Доброго дня, предлагаю вашій увазі берці від українського виробника. Моделька називається у нас Ястреб. Є з гладкої кожи в двох кольорах, чорний, як в мене, коричневий і з нубука. Вони такого бежевого кольору. Що вони себе уявляють? Верх у нас, виходить, тут кожа. Спереді та ззаді у нас вставочки з кожкартона, для того, щоб вони тримали гарну форму. Шнуровочка у нас вот такого плану тут. Зверху тут быстросъёмні вони рахуються. Ось отак от. Зверху тут у нас йде карбура 700D. Це для того, щоб сушити їх. І крючок. Клапан у нас вот такий от, закритий. І виповнений з карбури також. Клапан закритий для того, щоб сюди мусор не попадав. Тут у нас йде набивна шерсть. І от такий от простенький стелечка. Надеюсь, видно, да? Низ у нас виповнений із подвійного поліуретана. Ось така от подошва з таким протектором. Гарно підійде для середньопересіченої місцевості. Подошва гарно гнеться, не тріскається. Ну і вага в них не дуже такі вони важкі. Верх донизу у нас тут, виходить, вони прошиті. І плюс ще вони проклейкою ліні, для того, щоб було надійніше. Більш подробне описання буде під відео. Їх можна замовити в мене. Описання буде знизу. Гарного дня. Дякую за увагу. Вони ще можуть бути від 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46 розміри.